Публічно, без скандалів і максимально прозоро. Так в ефірі нашого телеканалу мер Миколаєва Олександр Сєнкевич охарактеризував, як буде відбуватися приватизація комунального майна. Слід зазначити, що це питання сьогодні якраз на сесії розглядали депутати Миколаївської міськради. Пропонуємо послухати повну пряму мову міського голови.
Буде проведена оцінка кожного об'єкту, ринкова оцінка, і виставлена на аукціон. Тобто хочу наголосити, що всі об'єкти комунальної власності, які будуть затверджені в списку е, на приватизацію, вони будуть реалізовані через процес аукціону. Це означає, що людина, яка його сьогодні знімає, так само бере участь в аукціоні, і фактично боротьба йде за найбільшу ціну. Це все робиться на електронному аукціоні, прозоро продажі. Там ніхто не має доступу, щоб там закрутити, замутити. Тому у нас є бажання зробити це публічно, красиво, без скандалів і максимально прозоро, щоб наші партнери бачили, що процес приватизації в місті Миколаєві – це процес, який вже затягнувся, ну там на п'ятнадцять років, але за цей час ми змогли підготуватися.